Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, Сполучені Штати Америки так відмовляють Україні і в тому, і в другому, і в третьому, і в четвертому. Так, просто на очах відмовляють всілякій допомозі у наданні цілком справедливої, логічної і так далі допомоги, щоб захиститися від бандитів, андрофагів, навали орди, так, мародерів і так далі, і тому подібне, московитів, андрофагів. І разом з тим просто дуже швидко чомусь, в такому ж самому темпі, а може і швидше, хочуть відновити перемовини про рідкоземельні метали. Так, як кажуть, again. Знову. <laughs> Знову. Зробимо Америку великою знову. Так, так що ж тут? В чому ж тут справа? В чому тут справа? Чому їм ніби медом тут помазано? Не знаю. Таке враження чи враження складається в мене, що вони слухають, читають мене, де я е, десятиліттями розповідав про те, що Україна – це просто якась неймовірна скринька див світових. Так. І територія, де на невеликій площі в південній частині Європи зосереджені всі елементи періодичної таблиці. Так. І не випадково ж у Політехнічному інституті в Києві та стоїть пам'ятник Менделєєву, Менделю. Так, Менделю пам'ятнику, який тут оцю таблицю всю і винайшов. Мабуть, у нього були тут якісь підстави геологічно-географічні для того, щоб, ну, а може просто випадково. Ну, а ми ж кажемо, що випадкових явищ не існує ні в природі, ні в суспільстві.
Ну от один такий приклад я вам навожу. Ну так, ну приїжджайте, отам, приходьте у кампус Політехнічного інституту. По-перше, там багато різних споруд сучасних, але мене цікавить дві давні. Одна центральна, біля якої теж пам'ятники стоять, там і, і Корольову пам'ятник є, і е, пам'ятник Ігорю Івановичу Сікорському на весь зріст із капелюхом, де він каже, що я знімаю капелюх перед рідною альма-матер, яка відкрила мені шлях до зірок. Так. Ну, так, так воно і є, ну що тут скажеш. Але там є другий корпус, так, праворуч. І біля того корпусу ще один пам'ятник, уже Менделєєву. Так. Ну так, ну не випадково все, а е, Вервольф Гітлера в Україні. Ну я ж, я не знаю, як там, чи у московитів це є, напевно, є. А може, його захопили американці в свій час. Оці всі матеріали. Воно ж так, половину захопили московити, навіть меншу половину. Так, а більшу половину захопили Сполучені Штати Америки, ну, не тільки тих творців ядерної зброї, але і ракетників, там, фон Брауна, так, якого вчителем був наш Кондратюк, так, Юрій Іванович. Ну, мені кажуть, та не Кондратюк він, він Шаргей. Ну, то й що? Ну, знову ж таки, українське прізвище Шаргей, Челомей. <laughs> Ну, ви там, хто в Україні живе, так навколо себе подивіться, і ви побачите там людей із сіл українських, які мають такі там Штангей і так далі. Ну, а один із головних провідників освоєння космічного простору на нашій планеті — це ж <clears throat> Челомей Володимир. <clears throat> Так, так що не, не дивуємося. Так. І німці ж створили під час війни, я хочу вам нагадати про те, що німці шукали Грааль для перемоги, для світового панування. Вони там і в, е, цей, в Азії там рилися, і в Тібеті, там, і, і куди вони тільки не совалися. Але кажуть, ну я ж не знаю, кажуть, так, кажуть, люди кажуть, так, е, про те, що ніби вони знайшли цей Грааль в Україні. Що сама Україна – це Грааль.
Так, святий. Недаремно вони створили оцю Аненербе і там інші організації, які складалися із не, як в Радянському Союзі для дурних повідомляли, що це якась була шарлатанська організація фашистів чи нацистів. Ні. Це були зібрані найкращі на той час вчені різних наукових напрямків. Так. От, ну, фон Брауна, що американці не брезгували використовувати для польоту на місяць. І Кондратюка теж. Хоча фон Браун був нацистом, який там штурм, штурмбанфюрером, чи хто він був ес ес. Там. Інші всі ці есесовці, які створили ядерну зброю, і не тільки ядерну зброю, найсучасніші літаки, ну, взять хоча б, ну, перший реактивний літак Месершмітт. Ну, всі вони були нацистами. Так. І всіх їх, ну, Гітлер, його партія використовувала для серйозних наукових досліджень. Так. Ну, так само і в Україну створена була величезна комісія, отака, із найкращих спеціалістів у всіх сферах. І в геології, і в географії, і геополітиці, і геостратегії, в археології там і так далі, і біології, і всьому останньому. І відправили в Україну. Так. І знайшли навіть оте місце. Я ж про нього вам постійно трендю. Оте місце, так, де найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини – це Вінницька область у світі. Вони, ви. І там створили Вервольфа цей, де звідки Гітлер мав керувати світом. Ну, не знаю, може зараз Трамп хоче десь там у Вінницькій області собі під виглядом видобутку так, рідкоземельних мінералів чи металів. Ну, мінерали це ширше, так, ширее, як казав Горбачов. Так, так. Так ось, ну, жарти жартами. Але я кажу вам про серйозні речі. Так. Можливо, ми не знаємо, чи може нас уже хтось знає, хтось мене слухає, читає. Так, про те, що, ну, де ж той святий Грааль? Оце і є оця розчудова земля. Так. Так що частина, напевно, досліджень Аненербе Потрапило до рук Москви, так, і лежало там до часу. Ну, не тільки ж там ця, як і кашкет цього ем, Гітлера, не тільки там частина його черепа, а, напевно, і інші документи. Так. Ну, тут же ж, подивіться, скільки працювало німецьких вчених, які ракетобудування допомагали, і той знаменитий автомат Калашнікова створили. Так. <laughs> Ну, це тільки московити могли до такого додуматися і, і донині там на Заході, там же ну, наївняк повний. Так. Вони не можуть уявити собі, ну як це, це ж яка геніальність у цієї людини, який, хто він там, удмурт цей Калашніков, чи, чи хто він, чи Чуваш. Так, ну, у нього на обличчі написано, що він не європеоїд, так. Неграмотний абсолютно. Взяв і створив, так, цей автомат. А К сорок сім. Ну, ну Шмайсер його зробив, ну. Хто там? Це ж останньому, як кажуть, їжаку мало бути зрозуміло. Але московити вішають локшину. Так. А там на Заході наївняк не може собі уявити, що так можна брехати. І думають, боже ж мій, ну яка, яка ж креативність этого русского народу. По-перше, він не русський, так, чи русський, ці всі там Марії, там, Мордва і всі останні, це ж, вони ж є русські, так. Ті, які не, не, не встигли русські асимілюватися. Так. Меря, Мещора, Мурома, вони встигли асимілюватися, а, а ці ще не до кінця. Ну, теж уже, ну, тільки називається там, а мова ж то в них вже втрачена, фактично. Так що цей процес продовжується. Так. От такі пироги.